Скільки разів їздив цією дорогою на схід, не перерахувати. Я мріяв стати журналістом, аби побачити світ. Та війна весь час повертає лише сюди. Я Владислав Круглов, звичайний українець. І мій дім знаходиться за півтори години їзди звідси. Там пройшли мої найщасливіші роки життя, моє дитинство. Та потрапити додому я не можу з лютого двадцять другого року, бо він окупований. Російська біомаса знищила моє місто Рубіжне, забрала у мене рідних, та навіть всі фотографії, які у мене були з дитинства, залишилися в окупації. І таких історій, як у мене, якщо не мільйони, то сотні тисяч по всій Україні. Моя найбільша мрія – повернутися додому. Та поки війна триває, я хочу розповісти вам історії людей, а також їх рідних міст та сіл. Наших рідних українських міст та сіл, які з диявольською жорстокістю знищила Росія. Стела на в'їзді у Донецьку область – пам'ятне місце. На бетоні імена тих, хто захищає Україну з дві тисячі чотирнадцятого, і більшості немає в живих. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, аби це відео побачило якомога більше людей. Тож вирушаємо у село Долина на Донеччині. Це, до речі, наша автівка синя «Шкода Рапід». Вона вже вісім років їздить на війну, а це моя команда. Водій Олег Цимбалюк. Саме завдяки йому ми будемо безпечно добиратися до певних пунктів призначення. А це оператор Віктор Зеленков. Завдяки його роботі ви будете бачити класні кадри. Поїхали? Село Долина від кордону Донеччини з Харківщиною лише за чотири кілометри. Це і буде наша перша зупинка. Дорога тут гарна, та про те, що кілька років тому тут вирувало життя, нагадують лише скелети будинків. До березня дві тисячі двадцять другого року у Долині мешкало близько восьми сотень людей. Я пам'ятаю, як багато років їздив цією дорогою до Великої війни і бачив приблизно у цьому районі вивіску російською «Мьод». Проте зараз ні російської вивіски, ні людей. Долину, долину руїн я обрав не випадково. Тут у дві тисячі двадцять другому проходила лінія боїв за Донеччину. Рашисти не змогли захопити село та встигли його освободіть від життя. Ці руїни, немов декорації апокаліптичного фільму. Та, на жаль, це реально безлюдний, стертий з лиця землі цілий населений пункт на сході України. Кс-кс-кс-кс.
Всі, хто хоча б раз їхав у Слов'янськ з Харкова, бачили Свято-Георгіївський монастир на околиці села Долина. Масштабну будівлю храму важко не помітити з траси. До Великої війни сюди щодня приїздило чимало вірян. На території жили монахи, працювала церковна школа. Будівництво саме цього скиту на початку двохтисячних фінансував Янукович. За основу проекту було взято храм Покрови Божої Матері у Нерлі на Росії. Житлові корпуси, школу та дзвіницю було зведено у чисто російській архітектурній манері. І саме завдяки росіянам сьогодні цей скит виглядає саме так. Спочатку йду у приміщення, де жили монахи. Та тут ні дверей, ні меблів, знято сантехніку та унітази. Спустошили приміщення не росіяни, а працівники монастиря, аби бодай щось зберегти. Далі шукаю вхід до церковної зали храму. Та тут з усіх сторін лише завали. Як бачите, територія цього монастиря повністю зруйнована, і його навіть не врятувало те, що він був московського патріархату. Росіяни по ньому відпрацьовували з усього, що у них було. Я зараз візьму телефон і піду всередину, бо зайти, обійшовши будівлю з усіх сторін, я не зміг. Проте дуже обережно ми спробуємо. До речі, всередині монастиря стіни повідходили. Ось наді мною взагалі висить шмат стіни. Не знаю взагалі, за що він кріпиться. Та обійдемо його і підемо обережно далі. Але тут проходу немає. Сюди теж ніяк не пролізеш. Так, а тут? Тут теж я просто не пролізу навіть без бронежилету. Не знайшовши входу до центральної зали зсередини, я пробую піднятися на найвищу точку, аби згори оцінити масштаби руйнацій. Ніколи не повторюйте цього самі.
Далі я не буду підійматися, не хочу ризикувати своїм здоров'ям, бо я не знаю, чи зможу я взагалі туди долізти і чи не обвалиться все це на мене. Я і так доволі на великій висоті знаходжуся, думаю, це висота триповерхового, чотириповерхового будинку. І як бачите, тут все зруйноване, все. І це монастир Московського патріархату. Тобто Росія сюди била спеціально, прицільно, бо саме по лінії цього села проходила лінія бойового зіткнення. Тобто все, що ви наразі сьогодні тут побачили, це все зруйнували саме росіяни. Далі ми їдемо у село його вулицями. Усі приватні будинки обабіч траси зрівняні з землею. Зрідка можна побачити паркан, то зрозуміло, де починалася ділянка господарів. А так, війна та природа зробили своє. До того, як на околиці села з'явилися росіяни, Долина жила. Клуб, бібліотека, школа, дитсадок, пошта, три магазини, кафе та А З С. А до слов'янського курорту чи Святогірська рукою подати. Село вважалося одним з найбагатших у районі завдяки розташуванню сільськогосподарського підприємства «Дружба». Воно обробляло дві тисячі сімсот гектарів землі за рік, вирощуючи зернові культури. До війни тут працювало сорок людей, нині лише два охоронці. Охороняють залишки від техніки та розбитий ангар. По дорозі до центру Долини зупиняємося поруч з магазином господарських товарів. До двадцять другого я пару разів тут був, купляв каву. Та зараз ніби інша реальність. Прапор, руїни. Від побаченого важко. Велика победа сорок п'ятого. Долина вистояла під час Другої світової війни, незважаючи на те, що тут відбувалися бої. Проте російсько-українську війну воно не витримало. Весна двадцять другого. Російська біомаса активно наступає у напрямку Слов'янська з Харківщини. Мета – окупація міста та вихід до Краматорська. Аби прорвати на швидкоруч створену українську оборону, Росармія збирає на межі Донеччини та Харківщини близько двадцяти батальйонів і йде у бій. З травня по вересень двадцять другого путінські війська штурмують Донеччину по лінії сіл Краснопілля, Долина і Богородичне. Та просунутися у глиб області ворогу не дають Збройні сили України.
Рубіж оборони тоді тримали перша танкова бригада, батальйон оперативного призначення ен ге у імені Сергія Кульчицького, десантники вісімдесятої бригади, вісімдесят шоста, шістдесят восьма, сорок перша, сімдесят сьома та сто двадцять шості батальйони територіальної оборони. Саме завдяки героїзму цих людей, ціною їх життів та здоров'я, так як Долина, сьогодні не виглядає Слов'янськ. Навпроти знищеного росіянами меморіалу жертв Другої світової у Долині щось схоже на адміністративну будівлю. Йду усередину. Це, я так розумію, сільська рада була, бо ось залишилася вивіска, є залишки прапору. Навіть важко уявити, що тут, в цих коридорах, буквально три роки тому вирувало життя. Здебільшого порожньо, та в одному з кабінетів купа документів. Більшість датована початком двохтисячних, то, мабуть, це архів. Хоча є ось перелік останнього складу працівників сільської ради. Фельдшер, фельдшер Полякова Ірина Вікторівна, комендант пункту Сенько Андрій Валентинович, начальник Бахмут Микола Іванович. На стінах помічаю інформаційні плакати часів совка, закони У С С Р. Та що вони тут роблять? Для кого? На жаль, ці питання вже нікому задати. Аби дістатися на другий поверх сільської ради у Долині, доведеться зняти бронежилет, бо між плитами, які впали, туди просто неможливо пролізти. Тепер можемо вирушати. Так. Другий поверх сільської ради. Бачу двері, де написано «Секретар». Зараз подивимося, що тут залишилося. В правому крилі у кабінетах трапляються меблі. Зрозуміти, що тут знаходилося до початку Великої війни, складно, бо жодних вивісок. У кінці коридору знахідка з минулого. Її зберігали у сільській раді усі роки незалежності України. Як показово, усюди, на сході імені В І Леніна. Управління колгоспу, назва якогось підприємства, назва шахти, ще щось обов'язково носила ім'я імені Леніна.
В лівому крилі знаходитися небезпечно, бо немає частини даху, зруйновано стіни. Будівлю заливає вже три роки. Під відкритим небом, впереміжку з камінням, залишки документації та меблів. На другому поверсі усюди теж розруха, та тут є кабінет сільського голови. І саме тут і працював голова сільської ради. Його робоче місце, картина. Можливо, людина, яка працювала тут, чи люди, які тут жили, побачать цей ролик і впізнають місце своєї роботи. Не знаю, мені здається, це дуже боляче бачити те, що ти стільки років будував, те, що ти любив, те, в що ти вкладав просто своє життя. У тебе були мрії, надії на майбутнє, і в один момент все втратити. Проклята Росія, просто проклята. А тепер хочу показати вам бібліотеку. Вона була відносно нещодавно реконструйована, тому що видно, що тут от зроблено новий ремонт, встановлено нові двері. Ось центральна зала. Тут відбувалися якісь заходи, концерти. Я так розумію, що саме в цьому приміщенні, можливо, були якісь дитячі гуртки. Зараз тут, ну, дуже небезпечно знаходитись, якщо ви бачите, наді мною просто провисає стеля. В окремих місцях вона просто вже впала. Місцевий клуб «Бібліотека». Порожня зала, розтрощене піаніно. Ліворуч від входу – читальна зала. Люди пішли звідси три роки тому. І цього часу вистачило, аби книги на полицях склеїлися та поцвіли. У бібліотеці теж не вдалося знайти навіть якихось формулярів там чи записів про тих людей, які брали тут книги. Ну тут взагалі важко щось знайти вцілівше. Та все ж вдається. На стіні бачу кілька ще розбірливих фотографій з довоєнного життя.
Так збереглися адміністративні будівлі у центрі села після боїв, що точилися у його межах. Житлова забудова, переважно приватні будинки, усі, усі зруйновані. Та у селі є багатоквартирний будинок. Його частина вціліла після авіаудару. До війни в ньому проживало вісім родин. Це ось один з багатоквартирних будинків у селі Долина. Його росіяни накрили кабом. Це я дізнався з мережі інтернет. Ось чиясь квартира. Двері приблизно такі самі у мене вдома. Але знаєте, найжахливіше, що я зараз тут можу побачити, це ключі. Ну, це боляче. Тут колись вирувало життя, але зараз отак виглядає квартира. Ходімо зі мною. Так само нічого немає. Всі речі розкидані. Ось тут був ноутбук, він розбитий. Книги, люстра. Фотографій не бачу. Не можу знайти нічого, щоб можна було зрозуміти, хто жив у цій квартирі. Кс-кс-кс-кс. А це ще одна сусідня квартира в цьому будинку. То зайдемо сюди. Тут повністю впали плити. А ось кухня. Кухня, якої також немає. А от у сусідньому під'їзді зайти у квартири вдається зовсім без перешкод. Роблю все дуже обережно, аби нічого не порушити. Та тут теж є речі колишніх жителів. Щоденник. Написано щоденник. Ще один щоденник.
Учень одинадцятого класу. Ще один щоденник. Ось бачу. Також тринадцятое сентября. Классная работа. Думаю, о чем? О родине. Якось боляче все це бачити і розуміти, що тут зупинилось життя. Хоча, скоріш за все, саме в цій квартирі мешкала чи вчителька, чи вчитель, можливо, викладач музики, тому що тут також дуже багато літератури з нотами, багато пісень.
Ну так это Высоцкий, это советское.
Дітей на Донеччині та Луганщині, бо сам пам'ятаю це прекрасно. Викладачі вчили саме російською мовою, і вся ця пропаганда, вона тягнулася, мабуть, з початку незалежності України. І все це, мабуть, вибухнуло саме у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія прийшла рятувати русскоговорящих. А чому вона їх прийшла рятувати? А тому що ось такі вірші. Изо всех земных чудес мне милее русский лес. И веселый, молодой, и задумчивый, седой, хоть в какое время года, хоть какую будь погоду, но особенно зимой. А от у дворі будинку кілька гаражів. Всередині розібрані до корпусів цивільні автівки. На поличках та підлозі жодних інструментів. А от що у підвалі? Залишилась закривачка. А тут, можливо, навіть хтось ховався від обстрілів. Тут от постіль, подушка, матрац. Серед руїн до мене підбігає доглянутий пес, хоча з людей поблизу нікого. Собака? Скоріш за все, це собака пана Юрія, єдиного жителя села, що повернувся сюди ще у листопаді двадцять другого, і якого протягом двох днів зйомок, на жаль, я так і не зустрів.
Його будинок закритий. Історія пана Юрія важка, як і у всіх жителів Долини. З інтернету відомо. Чоловік втратив будинок, роботу, працював у місцевій школі охоронцем, а також родину. Діти і дружина поїхали. Зараз він доглядає за покинутими тваринами, живе у селі завдяки сонячним панелям та генератору, бо на сьогодні тут ні світла, ні газу, ні води. Далі до школи, повз десятки спалених будинків. І тут до мене знову туляться тварини. Навпроти мене величезна груда каміння. Це центральний вхід до Долинської школи. Щось прилетіло, і не один раз. Немає центрального входу. Взагалі, школи майже немає. До двадцять четвертого лютого двадцять другого тут навчалося сто шістнадцять дітей. Є можливість одразу піднятися на другий поверх. Та все це робити дуже небезпечно. Ніколи це не повторюйте. Тому що більшість будівель можуть бути досі замінованими або просто обвалитися. Тож пішли усередину школи, спробуємо побачити і зберегти в історії те, що від неї залишилося у долині. Тут видно, скоріш за все, була дошка. Ось так виглядає коридор. Я так розумію, це був коридор, бо ось тут вікно позаду мене і залишки стін. Ось тут теж коридор. Зараз туди підемо, подивимось, що там. Більша частина кабінетів у школі зруйнована. Над актовою залою небо, від шкільної їдальні каміння, а отак би мовити, в цілілому коридорі двері в нікуди. Це теж один зі шкільних класів Долинської школи. І, як ви можете бачити, ця будівля приблизно вся у такому стані. Тобто тут майже немає другого поверху. Знаю, що на першому поверсі знаходиться дитячий садочок. Я он бачу якісь там речі. Ну, видно, шафочки маленькі. Зараз спробую туди спуститися і подивитися, бо тут, я так розумію, все завалено і пройти неможливо. На першому поверсі школи, якщо її обійти з іншої сторони, тут, правда, вхід завалено, та я пройшов через другий поверх школи, тут був дитячий садок.
Сподіваюся, хоч тут щось залишилося, хоча саме перший поверх він повністю завалений плитами з другого. Чиїсь речі дитячі. Хтось роздягнувся та більше їх не забрав і ніколи звідси не забере. Далі лише спалені та завалені приміщення, хоча вцілів санвузол. Дитячий садок мав бойлер. Тут теж було зроблено ремонт, бо видно профілі. До всього нові комунікації та пластикові вікна і так по всій будівлі. Та, на жаль, це все, що лишилося від дитячого садочка. Ні спалень, ні ігрових кімнат, бо все під завалами. Та коридор веде далі, і я потрапляю у спортивний зал. Це, звісно, робити надто складно. Та хотілося б показати все, що бачу я на власні очі. Зал. Тут займалися діти. Але, як бачите, всі стіни просто вивалені. Ну і стеля теж. Залишився канат, є м'ячі. Тут, скоріше за все, зберігався спортивний інвентар. Чи, можливо, була якась роздягальня. Бачу у стіні діру, то лізу. А там кімната відпочинку для вчителів фізкультури. На стіні розклад, дипломи, грамоти, кубки. Бо тут я бачу є телевізор. У сусідніх приміщеннях холодильник та душ. Та на цьому все. Далі пройти неможливо через завали. Ліве крило школи – суцільна груда каміння. Приблизно такий вигляд мають сотні населених пунктів в усій Україні. Саме так виглядають села та міста, до яких дотягнулася рука росіянина. Вони прийшли нас просто знищити, вбити, стерти з лиця землі. І ось ця школа в долині є прикладом того, як русські освобождають русскоговорящих. Стерта з лиця землі долина – це жахлива реальність, дивлячись на яку задаєшся питанням. Як в Україні досі існують люди, котрі за гроші чи хвору ідею руского міра ладні наводити ракети на свої ж міста, перетворюючи їх у попіл.
Підпишіться та поставте лайк цьому відео, аби якомога більше людей його побачило і світ не зміг забути про криваві злочини Росії. Якщо ви втратили свій дім на території Харківщини чи Донеччини, напишіть у коментарях історію свого міста, історію свого життя та залиште свій емейл. Якщо ми зможемо, ми розкажемо історію вашого життя та покажемо ваше рідне місто чи село.